Ось наші індюшата. Насипала їм вареної каші з зерном. То дивіться, їдять навіть і не б'ються. Навіть стару курочку не пускають. Ось такі ось курчата у нас. Зранку кажуть, щоб краще неслись, треба давати пророщене зерно. І ще теплу водичку. Ну, зараз даю теплу водичку їм без нічого. То думаю, може буде тепло. Сарай у нас теплий, але чогось яйців зараз мало. Курочки ще молоденькі, напевно, ще не будуть так нестися. Але маємо надію, що скоро почнемо збирати яйця корзинами. У нас тут курочки діляться якби на два стада. Одне стадо там, де індюки, інше тут ось іде великі кури тут уже. Натерла їм бурячка, гарбуза, трошки кашки. І так нормальненько вже вони їдять. Треба прибирати петухів, бо немає діла. Хоч вони і не дуже великі, але треба вже їх потрішку прибирати. Отримали посилочку. Замовляли собі такі ось товари для своїх кроликів та курей. Ось такий ось трикальцій фосфат. Такі ось добавочки. Отаку ось пудру від паразитів. До речі, у нас така була, провіряли на петушкові, то діє. Замовила також отаку ось крейду. Теж там курям, індикам таким. Отака ось крейда. Тут для всього. Тут для птиці, для корові, для коней, для всього на світі. Теж замовили собі.
І отакі ось дві. Отакий ось кліносан замовили 10 кілограм для дезінфекції. І отакий ось ще йодоклін. З тої сторони. Отакий теж йодоклін, теж 10 кілограм. Ось тут воно можна обробляти клітки кроликів, також сараї, щоб не було там мокрого, всяких паразитів, підсушує і дезінфікує. Так що будемо пробувати, подивимось, що. Мамочку пересадили в більшу кліточку з чотирма такими ось манюшиками. Вчора їм було 1 місяць. А я таки я лізу, дивлюся, всі цікаво мені. І мені цікаві такі зайчики. Дали їм трохи вівсяних хлоп'ів, так вони з мамкою, бачите, як під'їдають. Такі гарні кроленяточка. І такі. У нас четверо, ми такі пухнаті клубочки. Такі заюньки. І тако. Такі не бояться, такі ручні. Такі гарнючі. І такий сіромонтик такий гарнесенький. <laughs> А в того він такий якийсь зверху такий рижіший, знизу голубіший. Такі якісь інтересні, дивіться, такі в них знизу таке як голубіше, зверху як у зайчика сіреньке. Мамка в нас просто чорненька така, з рижою кантовочкою. Мамка, до речі, дуже гарна, дуже спокійна кроличка. Такі кроленятка у нас гарнючі, будуть жити на новому місці, у великій клітці. Потрусили кроликам підлогу в клітках йодокліном. Пересадили цю біленьку кроличку сюди в маточник, а туди зараз посадимо нашого кролика, такого баранчика, того, що б'ється. Це ось ці мамочки теж потрусили, вже натрусила, ну, води собі в кормушку, ну така якась по-своєму тут. Ці теж трішки притрусили і приклали зверху, ну, соломкою, щоб мало ли. Ось, о, дивіться, малішата повиходили. Ось о ж маленькі які, красунчики. Гляньте, повиходили, мамка закривається, ось о, малесенькі, це їм тут ще тільки по 3 неділі. Вони такі манюсінькі, хочуть маму їсти, <laughs> а вона не дає. І ти гарнюшики, глянь, які, оце нам так Попало подивитись. Гарних діточок таких. Мамка в нас сама по собі невелика, але дуже гарна. Така кроличка прийняла одного підкукованого кролика, до неї підкинули, вона прийняла. Такі гарні, добрі. Сердиться. Трішки новий запах, тому трошки кролики так хвилюються. Ну, але нічого, я думаю, буде все добре. Головне, що тут буде дезінфекція, сухенько, чистенько і запаху ніякого стороннього не буде. Ось. Ой, ось, дивіться. Цю кліточку пересадили ми Сіріка свого, бо дуже він з цієї клітки вискакує, він навіть порвав собі сьогодні зранку вушко. Ось такий ось гарний кроличок. Так ми його посадили окремо, щоб він тут у нас сидів. Бо він такий може хватнути за руку, вискочить, бігать. То тепер буде сидіти окремо сам. Тут в окремій кліточці. Там он потрусили йодокліном. І все, буде добре йому. Зараз тут ознайомиться, роздивиться. Хотіли продати, але вирішили, почитали в інтернеті і вирішили, що цей кролик <laughs> по всіх параметрам породистий, то ми, напевно, ставимо його собі. Такий ось кролик у нас, поки ми йому робили там йодокліном, посипали клітки, замітили, ось не дає, глянь. Ой, Руслан, піймай його, піймай, піймай, бігом. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну, придерж трошечки, придерж. Хочу вам показати, ніяк не можу його. Дивіться, зайка, а ну покажи вушко. Отут ось. Ні, посади, посади, просто посади. Я сама візьму його. Так, отут збоку у нього така ось вавочка. Бачите, ось спереді це я намазала її йодом. Така от, як погано видно, така як шишка. Не знаю, що це може бути, чи це накололось, чи що воно таке. Все. Подивимося, ці дивіться, які гарнючі. Це папка, напевно, тут був французький баран. Дивіться, які прикольні, ля. Пепельні, такі красиві. Вообще, ось і білесеньке. І гляньте, гарні які кроленяточка. Це їм тут вже трішки по 10 днів. Все, заховай, ховай, ховай. По 10 днів їм уже тут такі малюшики. Так. Сьогодні теж провіряємо маточники. Щось мамка наша ходить в туалет. Що таке? Непонятно. Але кроленятка, дивіться, які гарнючі. Кроленятка французькі баранчики. Такі жовтенькі. Такі жовтенькі і сіренькі. Такі ось, бачите, всякі-всякі різні. Їх тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 чи 8 штук. Я не знаю. О, дивіться, один, напевно, це буде мадагаскарчик. Дивіться. Такий гарнючий. Так, все, закриваю вас. Так. Це у нас з чорнушками. Зараз воно мене хватане. Дивіться, якісь гарнюшики, малюшики. Їм теж 10 днів. Дивіться, такі красиві діточки у нас тут. Тут такі красиві діточки, такі, дивіться, дуже-дуже гарні. Кроленяточка. Цим 13 днів. Так, це в мене у нас молоденька кроличка. Не знаю чого, дивіться, нарвала пуху чи що. Мабуть, що це їм холодно. Так вона дорвала пуху, дивіться, дорвала. Це ще у нас малесенькі. Такі, дивіться, так ось вам покажу ближче. Поряд у нас ось, дивіться. Тут такі малюшики, дивіться. А скільки їх тут? П'ятеро, да? Вон, дивіться. Мамка сидить поруч. Не треба, нехай, вона хороша, слухняна. Вони вже з пуху вилізли. Дивіться, вже сьогодні ті, що вибігали з гнізда. Але все одно сидять на місці. Тут гріються. Такі вже глазки дивляться, гляньте. Красотуліки. Дивіться. Баранят. Ой-ой-ой. Так далеко, так далеко поклала їх. Дивіться, мабуть, погодувала, бо всі... Опа, опа, опа. Бо всі сидять. О, дивіться, я тут не візьму. Дивіться, які гарнючі. Чорненьке баранчатко. Просто чисто, чисто чорних два. Одне у нас сіре. Ще одне сіре тут поховалося, тому що холодно. Зараз ще одне отаке візьму. Отаке, дивіться, бараняточко манесеньке, бачите? І знову ось наші кубла. <laughs> Ні, ти її закрий, бо я її боюсь. <laughs> Дивіться, які. Боже, де вони тут є? Де вони тут є? Ага, ось. Ось мої зайчатка, дивіться. Але я щось не зрозуміла. Дивіться, кроленятка, папа породистий, мама теж. А кроленятка, дивіться, такі якісь аж з чорненьким якимось таким. Лолка, з чорненьким таким етім напиленням. Не зрозуміло. Отак. Мамуська в нас така хороша, вже заспокоїлась, але все-таки все одно провіряє, наблюдає, що тут робиться. І ще одна кроличка. У нас тут теж, дивіться, ці дві Каліфорнії вообще такі умнічки.
Вони так заховують своїх діточок. Дивіться, ці теж більшенькі, гляньте. Це вообще, я вообще в захваті, гляньте, глянь, які красиві. Це у нас вони покушали, напевно. Бачите, ми ось, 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 проснулись. Дивіться, тут мама біла, а папа о, ну, мама, вірніше, не біла, а Каліфорнія, а папа бургундець. Вроді би як дві породи, але кроленятка, дивіться, якісь такі цікаві. Оцей ось, як наче в нас буде мадагаскарчик. Дивіться, а цей такий, типу, бургунчика. А це біленький такий якийсь кроличок. Виглядає такий білесенький, як наче, о, дивіться, один зовсім білий. Там он, а цей такий з чорненьким напиленням, а це такі всі кроленятка різні. Гляньте, вже теж у нього трошки глазушки, ну, відкрили. Вже такі хорошенькі. Зараз закрию, закрию, зайка, закрию. Лазять, дума, лазять без кінця і краю, тут їх відкривають. От такі гнізда, дивіться, які красота прям. Сьогодні у нас такий казус случився. Ми додивилися, що ці кролички ростуть зубки не так, як треба. Ми її трішки відкосили, ось кинули їй паличку. Дуже гарний в неї розкрас, то ми хотіли ставити її собі. Ну, будемо дивитися, якщо зубки будуть рости, продовжувати рости неправильно, то прийдеться її пустити на забій. Щось у нас сьогодні такий день, якісь тії зуби повиростали, в того вавка, в того щось, ну, коротше, почалася осінь, почалися несподіванки. Але нічого, всіх передивимось, всіх перелікуємо, буде у нас усе добре. Тут такі тут переселення сьогодні. Це у нас кролик сидів там у дальній клітці. Такий Каліфорнія, чистопородний, але щось вони перелиняли, то дивіться, вушки не дуже темні. Починають темніти з носика. Літом прям вообще пошти світлі були. Він такий спокійний кролик, пересадили його в цю клітку. Кроликом ми задоволені, він такий величенький. Так як у нас в одній зубки росли, повиростали дуже якісь щось неправильно, то ми вирішили всім давати гілочок, щоб точили зубки і менше гризли клітки нам. Так, це наш Жорік. Пересадили його в окрему клітку, бо він там зверху щось дереться з нами, не хоче, бушує. Ну, в общем, відкриваєш клітку, у нас одна дверка на три Кролика. То вони вискакують, коротше, б'ються. Ну, в общем, ми їх вирішили поотсаджувати окремо, щоб сиділи, не билися ні один з одним, ні з нами, ні з ким. Так. Ось і наші малюшатка, не можу пройти повз клітку. У нас сьогодні сонечко зараз вийшло. Дивіться, такі гарнюшики, вони ж тут бігають, ось чистять лапки собі, щось шукають. Такі гарнючі. І тут ось от, та-дам, <laughs> наш боєць. <laughs> Наш боєць, да? Наш красунчик. <laughs> Ні, скакати ніхто не буде. Тут дуже високо. Скакати ніхто не буде. Ось, диви, <laughs> що робить. Ну, це не кроль, я не знаю, чого він оце такий кусючий, це поки когось не вкусив, він не заспокоїться. Оце як укусив. Диви, зараз скакне додолу. Диви, як собака, та що за кріль? Теж садили його окремо, але він. Я тобі дам зараз. Але він все одно хоче вискочити. Все, закриваємо тебе, будеш сидіти тут закритий. Все, будеш сидіти закритий. Отако. Отакий ось. Ось, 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 ось. Зараз він буде дратися. <laughs> Ні, це не треба цю гілочку давати. Отакий зайко. Отакий красунчик. Теж його садили окремо, щоб він тут трішки заспокоївся. Не знаю, чи це вони так скачуть, чи може за те, що давали їм кролиць, чи, ну, не знаю за чого, але такі кролики гарні, великі, але якісь трішки, трішки агресивні. Хочуть вискочити, хочуть побігати по землі, але тут у нас ходять кури, то випускати дуже не хочуть. Дивіться, аж хвіст не стоїть. Хвіст торчком. Ось, ой, красунчик такий, глянь, дивиться. Ой, красивий, ти красивий, да? <laughs> Красунчик. <laughs> Вушко вже вискочив, передрав, прийшлося йому трошки забризкати. Отако, все. Є трішки відео про наших красунчиків. Отаких ось, гляньте. Отакі ось пацани. Такі класні сидять. Такі. І це наш красунчик. Щось носик мокрий. Носик мокрий. Чого носик мокрий? Все. Отако. Все це ще жде добриків якихось. Водички хоче.